Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, нескорена ненька Україна. Бачите, у нас прапор підняли. Сьогодні ж у нас неділя. Е, у нас сьогодні велике свято, Великдень, пасхальні свята. От так от. А я вийшла на прогулянку. Бачите, тут ще снігу трохи лежить, але погода дуже хороша. Вон там діти зовсім роздіті бігають, бачите, м'яча ганяють. Е, Вони е, завжди отут гуляють, отут, оце ж, бачите, така площадка отгорожена для них. Але тут ще сніг лежить, так вони туди перебралися. Ну, нас ніхто не, не, не ображається, ніхто не ругається. Все тихо, спокійно. А ми з вами підемо трошки по району прогуляємося. Давно я не ходила з вами, не показувала нічого. Та й підемо. Магазини роблять сьогодні. Я так вроді й думала піти у той, до, с- до Сканці сходити, он і бус їде. Ну, бу- буси їздять е, набагато рідше, ніж в такі дні, в прості дні, але їздять. І якщо у нас ем, шість бусів за, за одну годину, три дев'ятки і три шістдесятий номер буса, то у, у свята і- їх іде, е, мабуть, всього два. Один д- дев'ятий номер і один шістдесятий номер. Тут теж оце ж поле, бачите, ну тут же ж тільки ще сніг починає стаювати, і там же ж неможливо бігати дітям. Так що вони ото шукають місто, де їм можна бігати, гуляти. От. Дуже хороша погода, одинадцять градусів тепла, дуже хороша. Я таку легеньку куртку оділа, штани піддьовки вже не надівала і пішла. Оце, бачите, тут висадили, восени висадили кущі. Кущі такі висадили, вон вони такі маленькі, бачите, при, присипали їх такими щепками і зробили оцей заборчик. Оцей заборчик тоді знімуть. Це його зробили, як були сніга, а сніг був такий в- в- великий, здоровий, що до, до цього заборчика. Так якби оце заборчика не було, оце б тут люди з собачками б ходили, діти бігали б, а, а на що воно треба? Це ж воно ж і опасно, що можна на той м, кущик наколоться, впасти. От, та й кущі ж поламати. І того отой такий заборчик зробили. Бачите, води багато-багато. От, бо снігу ж було оце перед Перед оціми святами стільки було снігу. Дві неділі сніг ішов, ішов, ішов. Страшне було більше, ніж зимою снігу. Зараз я вам покажу квіточки. Дивіться, яка картина. Оце ж тут теж, бачите, куча сніг з тим, ем, з камінцями, що оце чистять, і туди все його викидають. Оті. Тут уже ще сніг лежить. І тут, тут ось подивіться, які красиві квіточки вже порозпускалися. Жовті і ще якісь. Бачите, які красиві квіточки. О, бачите, які красиві квіточки. Отут вони завжди самі перші вилазять. Тут воно сонечко, і вони отут перші вилазять. А тут там он ще кучі сніга лежать. Отак от. А тоді далі, як іще потепліє, там на, на пригорці будуть ті м, нарциси повилазять. Багато тут кругом квітів. Отут діти гуляють, бо тут уже, бачите, сніг зійшов, травичка зелена. Ну, ще мокро, мокро тут кругом, сирость така. Ну, нічого, нічого. Оце до кінця тієї неділі, це ж у понеділок у нас же ще ж буде другий день Пасхи, Великдня. От, а тоді, мабуть, у середу чи в четвер піде дощ, і в п'ятницю дощ, і в суботу дощ. Ну, тепла погода, отак дев'ять-десять градусів, це хорошо, бо вже дуже пильно. Отут камінці ж, оці ж, оці ж, бачите, камінці ж. Це ж цими камінцями посипають сніг, у нас же соллю не посипають, камінцями. От, а воно ж камінці давляться, труться, і воно це таке получається. Так що дощ пройде, буде дуже хорошо. Зараз підемо отуди до остановки автобусної. Я вам покажу, як, яке в нас табло є електронне, що ми дивимося, як ем, їхати м, на той, ну, як автобуси ходять. Оце тут е, остановка, бачите, автобусна. Оце як я раніше їздила, тут сідала у поліклініку. Ну, от тепер же у нас поліклініку перенесли в друге місце. І мені треба з тієї сторони сідати на бус. А оце як отут ремонт робили, бачите, оце таке положили, оце таке. І оце таке зробили. На що вони цей островок зробили? Вони, він вічно оце розбитий такий. Ну, я думаю, що вони його приберуть, бо воно не треба.
Це Ра- Равінтола Пальма, ресторан Пальма. Це такі якісь арабські, я не знаю, чи сирійці, чи іранці, чи з Ірака люди, чи курди, може, я не знаю. Ну, ті люди, що мусульманські віроісповідання, їхні ресторани, приходять люди, їдять і, і п'ють. Ну, п'ють, п'ють, вони ж не п'ють алкоголь, може, ну, я вам колись розказувала, що я вчилася, він із Сомалі, той Мухтар його з- звати, мужичок. Так він на перерву виходив на вулиці, тепло літом, а він і курив, і пиво пив, казав, що Аллах далеко. Отак можна пити. От, так що, може, вони й п'ють вдома. Ну, я думаю, в ресторані нема. Лімонади тільки п'ють та водичку. Ось бачите, отаке ось. Ось зараз, бачите, чотирнадцять п'ятдесят одна. О, показує. шістдесятий. Через тринадцять хвилин прийде. От. А дев'ятку зараз покаже через тридцять шість хвилин. Все, два буси тільки у це время ходять. Два буси. Ну, у, у, у неділю. От. І, з- і завтра. Завтра добавлять, я думаю, ще пару бусів. От, от такі діла. Хороша погода, я вам кажу, дуже хороша. Зараз я отут перейду, піду на ту сторону, і ми підемо туди з вами. Може, аж, ну, смотря скільки, може, мені прийдеться й два відео зробити, показати вам. Хочу показати вам, там же в нас школу стару розламали. Уже сім хвилин набалакала вам. От бачите, тече, тече отут все. Тоді камінчики позбирають, чистоту понаводять, буде чистота і красота. Так от, що я хотіла сказати. Стару школу розваляли і вже пошти построїли нову школу. Один корпус уже построїли, тільки я не знаю, там діти вже навчаються чи не навчаються, ну построїли. Бачите, тихо в районі, спокійно, нема шумів, нема криків, нема нічого. Ну, оце ж тут поле таке здорове, це тут каток заливають, здоровий каток. От, ну воно теж мокре там. І як я оце ходю до Сканці, там теж здорове таке поле, те, що ото накривають, е, закривають ото таким кришею такою із е, дермантина такого. Ну, щось цей рік і не закривали, бо вона щось е, в прошлий рік стала від снігу е, провалюватися. Я думаю, що там будуть нову, нову робити. А оце ж, бачите, кучугури такий сніг з камінцями. Оце все потає, тоді оці камінці всі зберуть, їх перемивають. Ось отам, от, якщо ви бачите, бачите, то така установка стоїть. Вон красна машина, е, криша тільки, то така установка. Ото туди всипають оті камінці. О, дивіться, яка собачка хороша йде. Пайва.
От. І ото туди камінці зсипають. Оце і тут кругом позбирають, ніде не буде ні одного камінчика. Буде чистенько і хорошо. От отак. Зараз підемо до тієї остановки, я вам ще покажу. От. Ну, а так, що вам ще розказати, показати? Та більш нічого в мене нема розказати вам і показати. Така сама там і остановка. Так що, мабуть, ну зараз я подивлюся, тоді вже перейду від того на ту сторону, та вже тоді і, ану, скільки? А десять хвилин. Ну, вже майже можна і закінчити, а тоді я ще включуся. Оце, бачите, такі кучі сніг і оці такі камінці. Сніг оцей потає, тає там, ото, бачите, бачите, тоді камінці всі оці позбирають, помиють, і ото таке металеве, отуди все згрузять. Ну, давайте, я не буду з вами прощатися, ще буду включати.